Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про збільшення лімфатичних вузлів. Лімфаденопатія – це будь-яка зміна лімфатичних вузлів по розміру, консистенції або кількості. Причини можуть бути різні – від звичайних інфекцій до пухлин чи туберкульозу. Найчастіші місцеві запальні процеси, що супроводжуються збільшенням лімфатичних вузлів, є гострий тонзиліт, стоматит, отити, кон'юнктивіт, екземи обличчя чи кінцівок, гострі тромбофлебіти кінцівок, безшихове запалення, фурункули, карбункули, подряпини, укуси, панариції, запальні процеси геніталій. Відповідно, якщо у пацієнта виявлено місцевий запальний процес на фоні збільшення регіональних лімфатичних вузлів, то дана ситуація розцінюється як реактивний лімфаденіт і відповідно проводиться специфічне лікування в залежності від діагнозу і за лімфатичними вузлами спостерігають в динаміці. Якщо ж місцевого запального процесу у пацієнта не виявлено, але лімфовузли збільшені, то здаються аналіз крові з відповідними діагностичними пошуками. Якщо діагностичний пошук дав результати, то ставиться діагноз, призначається лікування та спостерігається за лімфатичними вузлами в динаміці. Якщо змін в крові немає, то шукають додаткові ознаки, які можуть наштовхнути на те чи інше обстеження, наприклад, обстеження на ВІЛ, гепатит С чи Б, рентгенографію органів грудної порожнини, У З Д органів черевної порожнини, К Т чи М Р Т, консультація вузьких спеціалістів і в крайніх випадках при відсутності результатів пошуку призначають пункцію лімфатичного вузла, дослідження матеріалу і біопсію. В будь-якому разі збільшення лімфатичних вузлів чи вузла є приводом звернутися до лікаря для постановки діагнозу і подальшого спостереження. Відповідно, збільшення лімфатичного вузла може бути реакцією на незначне захворювання, що легко піддається лікуванню та минає безслідно, а може бути проявом серйозного захворювання. Бережіть себе та будьте здорові!